Христос Воскрес! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитися із сімдесят п'ятим псалмом. І це псалом прославлення Бога. Знову ж таки, прославляється народ ізраїльський, возноситься хвалу Богу за те, що він допоміг перемогти ворогів. І тут, як говорять отці церкви, екзегети, скоріш за все, йдеться про перемогу над Сірією. І ми звернемо увагу на одинадцятий, він, зрештою, не про війну, не про боротьбу, але про більш таке, що кожному з нас треба в собі долати, а саме про гнів. Отже, лише одинадцятий стих цього псалма прочитаємо. «І гнів людський обернеться на славу твою, залишок гніву ти приборкаєш». Гнів. Ну, це ж е, настрій, який говорить про те, який дух в нас перебуває. І навіть Святе Писання каже, що ви не знаєте, якого ви духа. Тобто треба себе досліджувати, аналізувати. А як можна себе дослідити? Ну, в нас є самовпевнене сприйняття себе. І в більшості випадків люди вважають, що життєва позиція правильна. Але я вже не раз говорив, а чому так багато зла є у світі? Якщо кожен з нас вважає свою життєву позицію правильну, значить щось не так. І тому нам все-таки, мабуть, постійно треба робити над собою духовну гігієну для того, щоб себе очищати. Як? Треба дивитися в зеркало, яке покаже нашу душу. А що це за зеркало? Ну, це Святе Писання. Це життя святих. Коли ми це читаємо, ми порівнюємо із тим, що там сказано, і вже тоді по-іншому дивимося на себе. І тоді в нас з'являється справжній дух покаяння. Справа в тому, що ну, ми ж священники знаємо, у нас люди часто приходять до сповіді. От та людина, яка справді ходить до храму, пізнає себе, ну, дуже часто себе картає за якісь погані поступки, якщо щось станеться. От, і намагається очищати свою душу, може плакати над якимось вчинком. А от якщо людина приходить рідко до церкви, то прийшовши до сповіді, зазвичай людина каже, то, в принципі, я такий, як всі, от, і всі грішні, я грішний. От, ну, на цьому обмежується, і, ну, і тут якось не хочеться грубо відноситися до такої людини, і починаєш там їй підказувати, там, підводити до якогось більш-менш розуміння духовності, але це не завжди дає якийсь певний ефект.
І от, дивлячись у Святе Писання, ми навчаємося пізнавати себе. І дуже часто ми можемо побачити, що в нас не Дух Божий, а дух гніву живе. А тут сказано, що коли Господь приходить, то замість духа гніву приходить дух слави. Ну, як це зрозуміти? Ну, якщо людина побачить, що вона живе в злі, значить вона буде боротися над собою і вона буде стяжати благодать Святого Духа. Тому що, ну, взагалі стяжання благодаті Святого Духа – це є прямим обов'язком кожного християнина. Як його стяжати? Ну, поборюючи собі схильність до гріха, роблячи добрі справи, людина отримує благодать Святого Духа. І, відповідно, тоді, коли вона перемінюється, значить, вона вже не ходить у злобі і, і от в цьому дусі гнівливості, а ходить в радості, наскільки це можливо, в любові, а через таку вже поведінку славиться Боже ім'я. От, тому що якщо, ну, людина гнів, гнівлива, то, ну, кажуть, що, е, мабуть, все в тобі нема Божого Духа. До речі, згадується такий випадок, що одного разу там, ну, зрозуміло, мабуть, це десь щось ідеалізовано, але, ну, в цьому закладено дійсно Божа мудрість. Ішов один чоловік, підійшов до міста, і він шукав собі помешкання, де б жити. Обирав собі місце для поселення. От і підійшов до одного міста, там сидів старець. Він підійшов і каже, які тут люди живуть? Добрі чи погані? А той каже, а там, де ти жив, які були? Дуже погані. Каже, тут теж погані. А затим йшов другий і почув це. Підійшов і каже, я хочу жити в тому місці. От ти сказав, що тут люди злі у цьому місті. Він каже, там, де ти жив, які? Ну, там добрі були, ну і тут добрі. Тобто, якщо ти добрий, то для тебе всі добрі. Якщо ти злий, для тебе всі злі. От. І тому, дорогенькі, ну так є, так є в житті. Є одна людина, що живе в одному і тому самому середовищі, де і всі інші. От. Але вона якось намагається бути доброю. А інший йому все не так, він весь час злий, і, і все не так, і всі неправі, і всі погані. Кругом несправедливість для нього. От, ну, тому що в ньому <laughs> живе оцей дух нечистого. От і суть життя нашого полягає в тому, щоб пізнавати себе, викорінювати із себе зло, ці гріхи, які в нас є. І тоді поступово в нас буде оновлюватися наш дух, і тоді вже в нас є надія, що Божа благодать буде більше присутня. Відповідно, ми в такому випадку маємо стати добрішими. Хай Господь нам у цьому допомагає. Христос воскрес!